Ідея поїздки на вихідні у Польщі, яка вам точно сподобається. І мова зараз про замок Grodno, який знаходиться у Загурже Шльонськім. Звідси до Вроцлава усього 70 кілометрів. Дібратися можна сюди як приватним транспортом, так і потягом ПКП Інтерсіті. Сам замок знаходиться на горі Хойнув на висоті 450 метрів над рівнем моря. Від паркінгу стежка поведе вас лісом. Підйом до нього хоч і крутий, але досить легкий. Сьогодні цей замок відкриває туристичний маршрут «Шлях п'ястовських замків». Загальна протяжність маршруту 160 кілометрів і пролягає територію Нижньосілезького воєводства. Середньовічний замок можна оглянути самостійно або ж долучитися до групи з гідом. Білети тут коштують 30 злотих. Екскурсія триває всього годину. За бажанням можна взяти також аудіогід. За деякими свідченнями, замок був побудований Болеславом І Хоробрим. Правда це чи ні, ми ніколи не дізнаємося, тому що жодних письменних підтверджень тому немає. Але те, що збереглося до наших днів, це інформація, що у 15 столітті він був власністю лицарських родин, які під час гуситських воєн займалися грабунками. Як на мене, ідеальне місце для оселення – сидіти вище, бачити більше і грабувати без страху. Дім обнесений мурами, не пройти, не захопити. А те, що точно приверне вашу увагу, це красивезний декор і ліпнина фасадів та брам території замку у стилі ренесансу та готики. Замок часто змінював своїх власників, змінювалися також епохи, тож тут не знайти єдиного архітектурного стилю. Він настільки казковий, як же не почути себе у його стінах принцесою. Огляду у замку є кімната рицарська, кімната мисливська, підземелля принцеси Маргарити, кімната князя, мокрий льох, мультимедійна вистава, кінотеатр та зала тортур. До речі, про принцесу Маргариту. По замку ходить легенда про дочку князя, котру було замуровано в мурах цього замку заживо у 19 столітті. Так було покарано дівчину за те, що вона покохала одного розбійника у той час, коли їй примусово нав'язали шлюб з багатим шляхтичем. Чоловік зради не витримав і наказав свою жінку замурувати у стінах. Відтоді її скелет переховується тут, у підземеллях. Скажу по секрету, скелет Маргарити – це справжній людський скелет. Однак оригінал, знайдений у 19 столітті, був настільки зіпсований часом, що в минулому столітті його замінили на новий. Начебто його привезли в рюкзаку з Варшави, але про це нікому. Мультимедійна зала з кінотеатром розповідає про історію замку та про його околиці. Для зручностей тут розміщені зручні пуфи та лежаки, і гості можуть дивитися фільмову стрічку навіть лежачи. Ключовим пунктом у замку є ж все ж таки оглядова вежа. Вид, котрий відкривається звідси, повалить вас з ніг.
На горизонті добре будуть виднітися Совині гори та гори Валбжиху, Пестшиське озеро та водосховище. Недарма сюди приїжджають на хайкінг великими сім'ями та компаніями. Звідси також можна оглянути замок та його системи оборонних фортифікацій. Ще у замку щороку відбуваються рицарські бої та різноманітні ярмарки. На території замку також знаходиться карчма. Тут можна скуштувати автентичну польську кухню, ціни тут демократичні. А інтер'єр карчми нагадує мисливський будиночок. На перше ми замовили польський журик, і ви тільки подивіться на його подачу. Смакував так само смачно. Думаю, що у туристичний сезон тут все ж таки бракує місць. А ти зберігай цю ідею на майбутнє і обов'язково поділися нею з друзями. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд.